От я подумав, як можна відпочивати там, де немає гір, там, де немає затінку, там, де немає лісу та дерев, там, де немає води, моря або річки. Ну як можна?
Найдревніший кондиціонер у нас зараз з тобою, Руслан.
Так, а ти знаєш, є таке місто.
Ніяк, не треба там відпочивати.
Чого це?
Відпочивати, по-перше, треба з друзями. Головне, з ким відпочиваєш, а не де відпочиваєш. Це вже доведено роками досвіду.
Я тобі зараз доведу разом з нашою командою, яка відправилася у це саме місто, яке без води, без річки і без моря.
Яке?
Але має затінок, там спекотно іноді буває і дуже цікаво.
Господи, там є люди?
Так от, дивіться. Друзі, не забувайте, що сьогодні, звісно, п'ятниця, попереду вихідні, а провести їх влітку найкраще у мандрах. І не обов'язково вирушати за кордон. Досліджуйте Україну разом з нами. Сніданок вам в цьому допоможе. Так от, у Бахчисараї, наприклад, відкрили туристичний інформаційний центр, і вони з розімкнутими обіймами чекають гостей. Всіх, всіх зможе розмістити Бахчісарай бажаючих. Myroslava Ulianina наша там уже побувала і радить, що саме варто подивитися у Бахчисараї в Криму. Дивіться.
Це Кримський півострів, проте тут немає ні п'ятизіркових готелів, ні розпіарених гламурних ресторанів, ані золотистого узбережжя чи інших атрибутів курортного містечка. Проте сюди щороку приїжджає близько півмільйона туристів. Це Бахчісарай, древня столиця Криму. І я вам зараз доведу, що у цьому місті варто зробити зупинку. Ця ось вулиця єдина у старому місті. Її протяжність аж 3 кілометри, проте за цей час вона встигає тричі змінити свою назву. Спочатку це вулиця Басенка, пізніше Гаспринського, ну а далі вона переходить у вулицю Леніна. Цю дорогу проклали по правому березі гнилої води. Саме так з татарської перекладають назву річки Чурук-Су. Просто раніше тут діяли шкіряні майстерні, які своєю діяльністю і отруювали всю воду. Якщо іти цією дорогою, точно не загубишся, бо вона веде до Ханського палацу. Власне, цим шляхом у 1878 році, а саме 14 травня, їхала і Катерина II. Її подорож з Петербурга до Криму була на той час безпрецедентною. Це була найдовша і найдорожча мандрівка серед усіх монархів. Власне, цю колону, яка висотою 1,5 метра, напередодні приїзду Єкатерини встановив сам князь Потьомкін. Вона відміряла милі пройденого шляху і пізніше була названа Єкатерининською. Переходите через кам'яний місточок, і ви вже на території 15 століття. Це Хан-Сарай, резиденція кримських володарів. Його територія 4 гектари, і будувався він зовсім не як укріплена фортеця, а як втілення раю на землі. Велика і мала мечеті, ханське кладовище, гарем, приміщення для робітників, а також баня. А ще 6 внутрішніх двориків і цілих 14 фонтанів. Хан-Сарай будувався як місто у мініатюрі.
Звісно, для галочки треба побачити фонтан сліз. Його співав Пушкін і зробив цим самим фантастичну йому рекламу. Проте, насправді я мушу вас розчарувати. Сліз тут ніяких немає, а все дуже прозаїчно. Щоранку працівники музею ось сюди, через цю решітку заливають воду у трубу, затикають її тоненькою ваткою і після цього в результаті отримаємо, що вода витікає через ось цей ось отвір. Ніяких сліз, одна проза. А от справжня родзинка Хан-Сараю – це баня Сарай-Гюзель. Вона захована у внутрішньому дворику і в перекладі означає «жовта красуня».
Это прототип византийских бань. Главный принцип – это подпольное отопление. Шел горячий воздух, значит, и таким образом поступала та же горячая и холодная вода, которая размешивалась в мраморных ванночках. В данном случае мы находимся на территории женских бань. Женщины приходили не только, значит, исполнить свои гигиенические обязанности, они приходили, если это был своеобразный женский клуб, попить кофе, посплетничать. Вот как раз у этого фонтана все это происходило вот в этом предбаннике.
Увесь Бахчісарай оточений печерними містами. Їх навколо ні багато, ні мало – 14. Найбільш популярний та збитий туристами – це Чуфут-Кале. Проте, якщо ви, так як я, шукаєте небанальні місця, то ось воно – Качекальйон. Це поселення, яке було засноване у 8-9 столітті візантійськими монахами. Вони тут заснували свій храм, його можна побачити прямісінько над дорогою. Також видно залишки фундаментів, тунелі, а прямісінько посеред храму – справжній іконостас. Ще один доказ того, що заснували це печерне місто монахи, переклад назви з древньогрецької Качекальйон означає «хрестовий корабль».
Все эти пещеры были сделаны руками человека, но не для того, чтобы в них жить. С этих пещер брали стройматериалы, строили наземные сооружения, пещера стала складским, хозяйственным, в случае войны оборонительным помещением. Также в этих пещерах хранили продукты питания, производили вино. Продукты питания в таких пещерах могли сохраняться намного дольше, так как там средняя температура 12-14 градусов.
Закінчити оглядини Бахчисарая, не виїжджаючи за околиці міста, це стратегічна помилка. Не зробіть її. І спустіться на південь на 20 кілометрів. Це рибацьке поселення Чорне каміння. І тут квадроцикли, ГАЗ, УАЗ і навіть БРДМ – усе у вашому розпорядженні і на будь-який смак. Ви можете не лише отримати викид адреналіну, а ще й побачити все те, що ви не побачите у пішій прогулянці. Після поїздки по Бахчисарайському бездоріжжю на такому от БРДМі, якому ні страшні ні води, ні круті схили, бо його вага це 7 тонн, а вік його це більше 3 десятків років, я вам раджу на цьому не зупинятися, а продовжити мандрівку на УАЗику, що я зараз і зроблю. Він набагато більш маневрений, в принципі, вік його такий же, а от вага всього лише тонна 700. Поїхали!
И сейчас через вершину гор попадем в Королевскую долину, по которой мы проследуем на Эски-Кермен, где раньше проходили караванные пути торговые в древние века, это приблизительно где-то 12 век.
А завершити вашу бахчисарайську мандрівку я раджу по одному – повечеряти у кримсько-татарському ресторані. Такого вечора ви точно не забудете.